Що робити при формальному ВЛК? Ще в 2024 році в наказ Міноборони №402 внесли важливі зміни стосовно процедури проходження військово-лікарської експертизи. Зокрема, чіткішим став порядок експертної оцінки стану особи. ВЛК вже не визначає ступінь придатності індивідуально, тобто на власний розсуд. Спеціалісти, які входять до складу ВЛК, не ставлять діагнозів, а лише дають експертну оцінку стану особи та ступеня порушення функцій організму. Тобто діагнози встановлюються до медичного огляду ВЛК або за її направленням. Тобто встановлюють діагнози інші лікарі, до яких ви там, наприклад, потрапили, і у вас є висновки певні. Тобто члени ВЛК оцінюють наявні в історії хвороби кожного військовозобов'язаного відомості. Різноманітні, от беремо, як я сказав, виписки та висновки. А що як у вас немає профілю в Хелсі, або ви навіть там зареєструвалися, проте не додали туди жодних медичних документів? Ну то ж би й воно, саме тут і зарита оця от собака, можна сказати, цілий такий добряче відгодований Сенбернар, <laughs> вже починає заговоритися, не менше. Чому? Проблема в тому, що на ВЛК лікарі просто беруть і заявляють, що, мовляв, у тебе ж взагалі немає жодного запису у Хелсі за останні навіть 4 роки. Який же ж ти хворий? Да ти то розповідаєш якісь нам казки. І формально виходить, що вони навіть у чомусь праві. Якщо лікар не бачить жодних електронних доказів хвороби, значить ви 100% здорові. Тому порада: встановіть мобільний додаток Хелсі та завантажте всі наявні виписки з лікарень. Застосунок якраз це дозволяє. Інакше ж у випадку все буде так, як описав у вище ситуації. Висновки. Долучіть заявою до особової справи всі без винятку паперові лікарські виписки, висновки та виписки з амбулаторної картки. Наголошую, що надати виписку з амбулаторної картки ви не просто можете, а зобов'язані це зробити. Встановіть додаток Хелсі та завантажте туди всі наявні виписки з лікарень. Також завжди вимагайте висновок ВЛК про придатність, оформлений у вигляді довідки. Це необхідно у випадку оскарження ВЛК.